З восьмим березням вітаю, хай весна вас надихає, подарує хай вам крила, дасть для змін бажання й сили.
Все, чим життя красиве і багате, все, що для щастя на землі, оксамит зірок, світанки і заходу сонця, все дарую я тобі, рідна моя, з восьмим березня.
Все, що, все, про що мріється в снах кольорових, все найдобріше і світле усе. Вітер весняний на крилах любові восьмого березня хай принесе.
Усміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, квіти, сонця і пісень.
Зі святом весни вітаємо, щастя й успіху бажаємо, вдячі здоров'я й тепла, нехай всі незгоди згорять дотла, щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
Вітаю з березневим святом, жіночим ніжним днем весни, любві хочу побажати тепла весняного краси. Нехай збуваються всі мрії, натхнення ллється через край, прекрасних дні душі і тіла, і мати щастя без вагань.
Бажаєм щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була.